У центрі Луцька біля пам'ятника Тарасу Шевченку двадцять сьомого жовтня місцеві активісти та лучани скандували міському голові Луцька Ігорю Поліщуку «Ганьба!». Про це стало відомо з відео, яке зазняла Віра Шварцкоп. Відомо, що в той день відбувалися збори ініціативної групи «Спочатку дрони». Лучани разом з місцевими активістами та волонтерами згуртувалися, аби підтримати заборону капітальних видатків на будівництво доріг та інших непершочергових витрат під час війни. Що більше, на цю зустріч з'явився і міський голова, якого зустріли не надто привітно. Опісля багатьох питань до мера люди почали скандувати «Ганьба!».
Якщо ви реально хочете працювати для того, щоб ми допомагали військовим частинам і іншим, ми працюємо, ми працюємо.
Опісля цього міський голова пішов геть зі зборів. Зазначимо, що найбільше лучан обурили нещодавні тендери, які оголошувала міська рада, а саме ремонт бульвару Дружби народів за майже п'ятдесят мільйонів гривень, ремонт кільцевої розв'язки біля ер це «Промінь» та капітальний ремонт проспекту Волі.